Вітаю глядачів телеканалу РАІ, в студії Інна Федунків, і це підсумковий випуск новин Прикарпаття. Сьогодні згадаємо ключові події тижня, чому франківські волонтери просять про підтримку. Родичі військових вимагають забезпечити підкріплення на фронті та як пройшла зустріч з міжнародною делегацією у Долинській громаді. Починаємо. Родичі благають про допомогу. Рідні та близькі військовослужбовців сто другої окремої бригади Т Р О вийшли на мирний пікет під стіни Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Вони повідомляють про критичну ситуацію підрозділу на фронті та вимагають втручання вищого керівництва. Головні вимоги – надати наказ про виведення, забезпечити підкріплення та організувати евакуацію поранених. Деталі у сюжеті Яни Лазорик.
Родини військовослужбовців сто другої окремої територіальної бригади зібралися в Івано-Франківську на мирний пікет з проханням організувати евакуацію поранених, забезпечити підкріплення та гуманітарну допомогу. Сім'ї захисників просять взяти під контроль критичну ситуацію на позиціях. За аналітичними даними, ворог захопив Успенівку та Павлівку, а також заблокував підрозділи в Новомиколаївці. Ситуацію намагався врятувати один із батальйонів сто другої Т Р О, однак сили були нерівні. Родини захисників б'ють на сполох.
Кримінальне провадження.
Ситуація на фронті дуже критична.
Не знаю, чи вона щось дасть до особового складу.
Воїни не забезпечені логістикою та безперервно знаходяться на одній позиції.
Цього допустити не можна. Так само до теж всіх на ноги, бо там пропав цілий батальйон.
Так і Наталія Тимків чекає на повернення чоловіка та сина. Вони обоє добровільно стали на захист держави.
Весь час безвиїзно.
В цих батальйонах, в якому служить, наприклад, мій чоловік, в них немає такої системи, щоб вони виходили і заходили. Вони живуть на позиції, на ділянці, на лінії фронту, вони живуть там. І, напевно, за рахунок того та діляночка дотепер тримається. Звичайно, що хліб, вода, але хоч би пальне якимось чином доставити, щоб ми мали з ними зв'язок до кінця, навіть коли їм доведеться виходити, хотілося б, щоб це було з зв'язком хоча би. Тому що про те, що зараз нема у них розвідки, нічого, ніхто вони не бачить, вони як сліпі кошенята сидять просто в круговій обороні.
Більшість жінок з Калущини. Разом з ними приїхав і очільник громади Андрій Найда.
Дуже величезні проблеми, пов'язані з життям наших військових, військових, які переважно є мешканцями нашої громади. Відповідно, всі мешканці, родини, в тому числі так само і ми з міської ради хочемо донести, так, щоб все ж таки, ну, відповідальність Міністерства оборони звернули увагу на цей напрямок, тому що, ну, зволікати точно не можна. Основне – це зберегти життя воїна.
Родини звертаються до органів, які відповідають за військові дії, з проханням провести незалежне та об'єктивне розслідування того, що відбувається.
Чому командир сто другої окремої бригади Т Р О, тепер він вже колишній командир, бо він пішов два тижні тому, полковник Сергій Шуляк не доповів вчасно про кри-, про критичну ситуацію, яка склалася в підрозділах, і не запросив підкріплення? Чому не були підготовлені оборонні позиції перша, друга і третя лінії з окопами, бліндажами та укріпленнями?
Чому були не створені або задіяні спеціалізовані підрозділи Б П Л А, П П О, евакуаційні, штурмові, які б могли посилити оборону та забезпечити евакуацію? Чому підрозділи залишилися без належного озброєння, боєприпасів і логістичного забезпечення? Чому не було організовано належної евакуаційної евакуації поранених і тіл загиблих, через що багато військовослужбовців залишилися на полі бою?
Родини також зустрілися з очільницею Прикарпаття Світланою Онищук, після чого отримали відповідь на свої прохання.
Як ми це бачимо, влада робить від себе все, вона пішла працювати. Зараз є декілька відповідальних осіб, котрі будуть тримати в курсі суспільство, будуть давати знати родичам, що робиться, як робиться. Уже працює е, найвищий рівень нашої держави на порятунок наших хлопців. Ми докладаємо зі свого боку всіх зусиль.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У час, коли медицина проходить через серйозні випробування, особливо важливо підтримувати тих, хто щодня поруч із найвразливішими. У Ланчині, що на Надвірнянщині, працює центр паліативної та терапевтичної допомоги. Попри мінімальне фінансування і непрості умови, його медики залишаються вірними своїй справі та пацієнтам. Як живе заклад сьогодні, дивіться у сюжеті Івани Осташук.
У Ланчинському центрі паліативної та терапевтичної допомоги щодня триває боротьба не лише за життя, а й за гідність тих, кому найважче. Тут нині перебуває близько сорока пацієнтів з усієї області. Кожен із них має свою трагічну історію. Хтось пережив війну, втратив дім, а хтось просто не має більше нікого, крім людей у білих халатах.
Пацієнти різні з цілої області, є переселенці, були воєнні, були хлопці воєнні. Недавно, буквально дві неділі назад, виписали одного з Заріччя. Категорії різні, крім туберкульоз і психіатрії. Пацієнти важкі, дуже важкі.
У центрі працює близько п'ятдесяти медиків. Вони дбають про кожного попри мінімальне державне фінансування та брак ресурсів. Хоча проблем із ліками немає, гостро відчувається потреба у предметах догляду.
Проблематика зараз загруженість пацієнтів у паліативному відділенні. Проблема в тому, що пацієнт повинен мати шістдесят п'ять років і більше, щоб пішло фінансування з ен ес у. А фінансування – це зарплата наших працівників. Працівників є сорок п'ять сорок сім чоловік, кожному треба дати зарплату.
Сьогодні центр приймає лише пацієнтів старших шістдесяти шести років, хоча допомоги потребують усі вікові категорії.
На сьогоднішній день розглядають питання переконтрактування з боку Національної служби здоров'я України за додатковими умовами. Тобто додатково треба долучити ще двох спеціалістів для того, щоб вони мали можливість працювати з усім контингентом, віковим контингентом пацієнтів, тобто починаючи з дітей і працювати не тільки з пацієнтами старше шістдесяти шести років. Відносно самих пацієнтів, звісно, пацієнтів є достатньо багато. Пацієнтів важких достатньо багато. І тому на сьогоднішній день і не тільки пацієнти Наші пацієнти, які перебувають в наших громадах, в місті Івано-Франківську, але й пацієнти, які до нас приїжджають як тимчасово переміщені особи. Тому роботи вистачає для всіх, проблематику керівництво знає, вони потихеньку вирішують ці питання.
Медики не на камеру зізнаються, найбільше бояться закриття лікарні. Для пацієнтів це може стати останнім притулком або шансом на відновлення.
Закривати паліатив на сьогоднішній день не можна. Чому? Тому що ви, напевно, чули і знаєте, що пацієнтів достатньо багато, їх буде ще більше. Тому однозначно цей заклад закриватися не буде. Просто треба трошечки допрацювати для того, щоб мати більше пацієнтів і працювати за цим напрямком.
Після візиту до закладу голови громад Надвірнянського району вирішили спільно допомагати центру.
Ми всі дружньо е, прийняли рішення, що е, отримуємо, які, яка є проблематика, де ми можемо долучитися, і в тому числі долучимо, напевно, і волонтерів. Бо є речі, які ми можемо вирішувати на найпростішому рівні, просто мало інформації, ми не знали цю проблематику. Але є й питання такі, які треба буде ставити перед власниками цієї лікарні, комунальним підприємством і громадою. Мені здається, там потребує і ремонту косметичного, і зміни якихось речей, пов'язаних з меблями, устаткуванням і з обладнанням для цієї паліативної допомоги.
Фінансування дуже мале, тому кожен паліативний пацієнт потребує дотацій. А якщо селищні громади мають можливість трошки допомогти, то, звичайно, ми про це говорили, і я просив, щоб вони допомагали саме цьому закладу не тільки фінансово, але й гуманітарною допомогою.
Допомогти центру може кожен, адже навіть маленька підтримка – велика справа для тих, хто бореться щодня. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Маскувальні феї б'ють на сполох. Замовлень на сітки з фронту стає все більше, а рук для плетіння не вистачає. Волонтери закликають усіх небайдужих долучитися до допомоги, адже швидкість роботи безпосередньо впливає на захист наших бійців. Як допомогти феям і що найбільше необхідно воїнам, дивіться у сюжеті Яни Лазорик.
Маскувальні феї, які творять добро. В Івано-Франківську діє волонтерська ініціатива, яка з початку повномасштабного вторгнення займається плетінням маскувальних сіток для захисників. Організація налічує двадцять вісім пунктів, де щодня десятки небайдужих створюють вкрай необхідні засоби захисту.
І за цей період часу виготовили понад шістдесят дев'ять квадратних тисяч квадратних метрів маскування. Це дорівнює в середньому десь трьом, трьом з хвостиком тисячам маскувальних сіток різних розмірів. Всі наші замовлення, у нас є п'ять стандартних питань, коли нас питаються, це уточнення по кольору, по розміру, по ландшафту, що саме маскуємо і де саме знаходиться той підрозділ, власне. Всі отримують маскування абсолютно безкоштовно, і це була наша принципова позиція. Все повністю закуповується за людські гроші, за ті збори, які ми збираємо. І нам сітка коштує в середньому двісті-двісті п'ятдесят тисяч в місяць.
Тобто у нас квадратний метр маскування в собівартості коштує десь сорок вісім п'ятдесят п'ять гривень за квадратний метр. Якщо позиція гарно замаскована, то вона може врятувати не лише безцінний особовий склад, але й цінні речі, транспорт і все решта, все, що під нею прикрито.
Олена Николин каже, запитів від захисників є дуже багато, а робочих рук вкрай не вистачає.
Насправді волонтерських осередків стало менше. Тобто потреба не зникла, просто навантаження на вцілілі, скажімо так, волонтерські осередки, воно лягло, тому що ми всі маємо розуміти, що сітка – це є розхідний матеріал. Єдиний наш біль уже протягом певного часу – це те, що хлопці зараз в черзі на очікування півтора плюс місяці. Коли йде зміна сезону, особлива є потреба. У нас зараз, наприклад, у маскувальних фей сітка на, на черга на сітку понад двісті п'ятдесят сіток маскувальних.
Франківка Олена Гурська плете сітки з травня дві тисячі двадцять другого року. Жінка переконана, дуже важливо допомагати військовим у будь-який спосіб, адже вони ризикують своїм життям.
Це обов'язково треба робити. Обов'язково треба допомагати хлопцям. І це, ну, важливо, тому що вони нас там захищають. Ми як можемо, так маємо їм допомагати.
Тетяна Нечитайлова переїхала до Івано-Франківська з Луганщини та одразу долучилася до плетіння сіток.
Я пенсіонерка, що робити? Треба допомагати. Бачимо, що необхідно, такі запроси, то значить необхідно.
Олена Николин закликає всіх охочих доєднуватись до плетіння маскувальних сіток та разом наближати довгоочікувану перемогу.
Ясно, що просіло, люди зневірились, люди втомилися. Є таке. Хотілося б завжди перманентно мати п'ять-десять чоловік постійно на локації. Це абсолютно, абсолютно різні соціальні верстви населення. Це і студенти, і пенсіонери, це і В П О, і франківці корінні. Тобто, ну, це і хлопці, і, і жінки. Тобто,
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Енергоефективність навчання. У Долинському ліцеї номер один модернізували систему опалення спортивного комплексу, встановивши теплові насоси. У навчальному закладі впевнені, комфорт учнів – запорука успіху, особливо в умовах економії енергоресурсів. Як працює нова система обігріву та які переваги вона дає ліцею, дивіться у сюжеті Юлії Торконяк.
Комфорт учнів. У Долинському ліцеї номер один вирішили проблему з опаленням спортивного комплексу, встановивши сучасні теплові насоси. Директор навчального закладу Віктор Макосій зазначає, раніше приміщення опалювали конвекторами, що було неефективно. Тепер нове обладнання дозволяє якісно обігріти великий спортивний зал площею триста п'ятдесят метрів квадратних та менший борцівський зал площею шістдесят метрів квадратних.
Ми раніше опалювали за допомогою звичайних простих електроконвекторів, де коли кожен такий конвектор брав по два кіловати електроенергії, десять конвекторів, це було неефективне опалення і воно забирало дуже багато електроенергії. Зараз от ми поставили на вісімнадцять градусів отакий конвектор, отака, такий кондиціонер, він, кожен з них бере три кіловати.
Якщо порахувати, що то нам не потрібно палити круглодобово, нам достатньо тут, наприклад, пропалити е, під час уроків чотири-п'ять годин і ми виключаємо. Тому це опалення є дуже ефективне, воно є сучасно, воно є енергозберігаюче і воно дасть можливість опалити наш весь спорткомплекс, і оцей зал, і на другому поверсі є малий борцівський зал.
Голова Долинської громади Іван Дирів каже, кошти на придбання обладнання були виділені з міського бюджету. Він підкреслює, це інвестиція у здоров'я та комфорт дітей.
Це дуже добре, бо є гарантія для наших діточок, що вони будуть займатися в комфортних умовах вже взимку. Кошти на придбання і встановлення цих теплових насосів спільними зусиллями вдалося закумулювати. Директор школи впродовж цього року зекономив десь біля двохсот тисяч гривень. З міського бюджету ми додали ще біля чотирисот тисяч гривень і разом, разом змогли реалізувати такий чудовий проект для наших діточок.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Культура поєднує кордони. Долинську громаду відвідала міжнародна делегація з Угорщини, Словаччини та Румунії. Візит відбувся в рамках проєкту «Долаємо кордони через культуру», що реалізується за підтримки програми «Інтеррег Некст». У Долині підбили підсумки співпраці та презентували результати. Усі подробиці з фінальної зустрічі знає Яна Лазорик.
Долинська громада реалізовує проєкт «Долаємо кордони через культуру». В рамках програми «Інтеррег сікс ей Next» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім, що співфінансується за кошти Європейського Союзу. На підсумковій конференції, яка відбулася у Долині, зібралися представники чотирьох країн, щоб підбити підсумки, поділитися результатами та спланувати майбутню діяльність.
Найбільшим результатом цього проекту є єднання людей, єднання наших народів. Ми відкрили для себе культуру один одного, ми відкрили для себе традиції, гастрономію, але ми відкрили щирих і відкритих людей. Такі проекти м'які, вони є дуже важливі, навіть якщо ми не можемо відчути там на, на, на дотик, що щось тверде, помацати результати, то результати та єднання людей і плани на майбутнє – це дуже важливо.
У рамках проєкту юні спортсмени Долинської громади взяли участь у міжнародних турнірах з футболу в Румунії та Словаччині. А художники Долинщини стали учасниками мистецького табору в Румунії, де відвідували пленарні заняття, майстер-класи та тематичні екскурсії.
І навіть на виставці тут в конференц-залі є присутня робота. Я так розумію, що привезли хтось із делегації. Саме Тієї місцевості, яку зображали наші художники. Це десь такий, знаєте, відгумін і десь нагадування нам про той період, який ми провели там, в Румунії, в тому мистецькому таборі, і нагадало нам, які це були хороші моменти, який хороший досвід.
Спробувати себе у ролі митця могли і всі охочі мешканці Долинської громади. Для них провели серію із шести майстер-класів у техніці малювання рідким акрилом. Представник Словаччини Петр Палкут наголошує, співпраця між державами є дуже цінною та корисною для обох сторін.
Sme veľmi radi, že
Ми дуже вдячні основному партнеру, місту Бая-Спріє, яке звернулося до нас з пропозицією разом здійснити цей проект. І тішимося, що минулого року ми стали містами-партнерами. Завдяки нашій спільній культурі, здається, що ці кордони між нами можуть і не існувати.
niekedy, zdá sa, nemusia ani existovať.
Наразі Долинська громада має дванадцять міст-побратимів. Найближчим часом цей список поповниться містом Ост з Угорщини.
Я переконаний, що завдяки таким тісним стосункам нам вдасться краще пізнати один одного, завдяки співпраці в конкретних сферах культури, туризму, учнівському обміні. Це буде хороший досвід для наших міст. І ми дуже чекаємо того моменту, коли Україні вдасться вигнати зі своєї території російського агресора. Тоді нарешті настане мир і Україна зможе бути з нами в Європейському Союзі, а ми будемо плідно і надалі розвивати нашу співпрацю.
Зміст цієї публікації є виключною відповідальністю Т Р К РАІ і за жодних обставин не може розглядатися як такий, що відображає позицію Європейського Союзу.
Від поранення до повернення в стрій або цивільне життя. В Івано-Франківську відкрили фотовиставку «Шлях зцілення», яка закарбувала гідність і стійкість бійців бригади «Хартія». Фотограф-портретист Роман Пашковський через свої роботи демонструє силу, яка допомагає захисникам долати виклик реабілітації. Виставку відвідала Дар'я Безовод.
В Івано-Франківську відкрили фотовиставку «Шлях зцілення». Експозиція складається з восьми робіт, створених фотографом-портретистом та військовослужбовцем бригади «Хартія» Романом Пашковським. Сюжети світлин розповідають про шлях військових від поранення до реабілітації чи повернення до цивільного життя. Фотопроєкт створений з благодійною метою – зібрати кошти на підтримку патронатної служби «Хартія». Психологиня і військовослужбовиця Тетяна Сухоборова, яка спеціалізується на травмах бойового досвіду, наголошує: захисникам, які проходять реабілітацію, потрібно врівноважити свій моральний стан та впоратися з кризами за короткий час, а це надзвичайно складно.
Військові постають перед викликом і фізичного болю, і емоційної регуляції, і екзистенційної кризи взагалі.
і підтримки соціуму і сімейної системи. Та? І їм це все треба в найкоротший термін якось збалансувати, так? Тому що кожен з цих елементів, які я назвала, плюс духовна складова, та? Вони грають велику роль в процесі відновлення і реабілітації військового.
Волонтерка патронатної служби «Хартія» Ольга Кмитюк розповіла, як відбувається супровід ветеранів у різних регіонах.
Є координатори загалом в різних регіонах, є ті, які працюють на першій лінії евакуації, є ті, які працюють на перших шпиталях, які приймають хлопців. І далі переважно шляхи евакуації відбуваються так, що хлопці опиняються в західних регіонах. І, власне, я є координаторкою західного регіону. Тобто я супроводжую хлопців в період або заживлення, відновлення і реабілітації.
Керівниця простору «Хаб Хартія» в Івано-Франківську Софія Піндус зазначає, виставка має важливе значення для суспільства і не обмежиться одним містом.
Виставка в нас їздить по всій Україні, по всіх містах, де є Хартія Хаб. Це п'ять міст. Почали, почалося все з Полтави, зараз в Івано-Франківську, потім будете бачити анонси в Полтаві, Дніпрі, в Києві та у Львові.
Фотовиставка «Шлях зцілення» триватиме у промприладі до двадцять першого листопада. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Погода не перешкода для патріотів. Коломия провела конкурс строєвої пісні, який довелося тричі переносити. Незважаючи на це, одинадцять команд навчальних закладів вийшли у середмістя, щоб представити свої навички маршу та співу. За патріотичним конкурсом спостерігали наші коломийські журналісти.
Ось такі патріотичні пісні звучали в середмісті Коломиї. Там команди із навчальних закладів громади провели конкурс строєвої пісні. Серед учасників і команда політехнічного коледжу.
Я думаю, що, що важливо проводити такі заходи через те, що ну, нам, нам потрібно підтримувати нашу історію, пам'ятати, пам'ятати все, ну, все, все, як колись було. Якщо ми будемо про це забувати, то і України не буде.
Учениця ліцею Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського Діана Солоджук вважає, що такі патріотичні заходи зараз як ніколи на часі.
Ми віддаємо честь нашим Збройним силам України і ми цим вшановуємо пам'ять наших захисників. Ми підготували пісню «О Україно» і ми хочемо гідно прославити наш ліцей.
Ініціатором проведення такого конкурсу постійно виступає міське управління культури, а саме його сектор з питань молодіжної політики.
Основною метою взагалі таких конкурсів є це підняття патріотичного духу у молоді. Активно, активно молодь приймає участь, і це не може не тішити.
Конкурс викликав неабиякий інтерес у коломиян та гостей міста, а переможці отримали кубки і грамоти міської ради. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо підсумковий огляд подій на Прикарпатті. Вже за мить в етері найважливіші новини зі світу. Тож залишайтеся разом із телеканалом РАІ.